Важлива інформація для військовослужбовців та їх захисту при незаконному притягненні поліцейськими за статтею 130 КУпАП. Наше адвокатське об'єднання вкотре наголошує на важливості дотримання всіх процесуальних норм при складанні протоколів про адміністративні правопорушення, особливо коли це стосується військовослужбовців Збройних сил України. Та хочемо наголосити, що не можна сідати на підпитку за кермо чи у стані наркотичного сп'яніння. Це незаконно та небезпечно. І так, нещодавній випадок з військовим, нашим клієнтом, який стався взимку в місті Харкові, є яскравим прикладом чисельних порушень, що можуть призвести до неправомірного, незаконного притягнення до відповідальності. Обставини цієї справи: за протоколом військовий нібито керував транспортним засобом, яким саме у протоколі не зазначено, чим керував невідомо. З порушенням правил дорожнього руху перебував у стані алкогольного сп'яніння 0,44 проміла та відмовився від огляду в закладі охорони здоров'я. Проте, як з'ясувалося, поліцейські не дотрималися встановленого законом порядком. Ключові порушення з боку поліції, виявлені у справі цього військового. Це саме ключове недотримання спеціального порядку огляду військовослужбовця. Найважливіше, що наш клієнт є військовослужбовцем ЗСУ, про що він неодноразово повідомляв поліцейським, навіть назвав пароль під час комендантської години та надавав підтверджуючі документи військовий квиток. Згідно статтею 266.1 КУпАП, огляд військовослужбовця на стан сп'яніння має проводитися посадовою особою, уповноваженою, це ВСП, Внутрішня служба правопорядку ЗСУ, або командиром військової частини. Цей імперативний порядок не був дотриманий, відсутність законних підстав для зупинки транспортного засобу також на відеозаписах з бодікамер інспекторів поліції не зафіксовано жодних порушень ПДР з боку військового, що є обов'язковою умовою для зупинки згідно статті 35 Закону України про національну поліцію. Далі, це недоведеність факту керування транспортним засобом. У матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеозйомка, пояснення свідків, які підтверджували, що наш клієнт військовий керував автомобілем чи мотоциклом у зазначений час. Відеозапис лише показує, як він стояв військовий поряд з поліцейськими, не перебуваючи за кермом. Далі, це відсутність ознак алкогольного сп'яніння в протоколі. Взагалі немає жодної ознаки. Не було відображено жодних ознак сп'яніння, які б слугували підставою для огляду, хоча в акті огляду були зазначені запах алкоголю, порушення мови та порушення координації рухів. Поліцейський, що складав протокол, взагалі не встановлював цих ознак. Тобто без встановлення Ознак у передбачений законом порядку, поліцейський їх просто придумав, видумав та записав у акт без проведення відповідних перевірок, що передбачено інструкцією та порядком. Далі, це порушення процедури огляду на стан сп'яніння. Поліцейські не роз'яснили його права, процедуру огляду, можливість альтернативного огляду в медзакладі, також наслідки згоди, відмови. Натомість йому було наказано продути драгер, дослівно. Далі, це недопустиме показання приладу драгер. Температура повітря, зафіксована приладом, плюс 6 градусів взимку в Харкові, суттєво відрізняється від офіційних метеорологічних даних. Така груба розбіжність аж у 17 градусів свідчить про можливу несправність пристрою, що ставить під сумнів його результати, тобто недопустимий доказ. Далі це відсутність свідків та належного відеозапису. Огляд на місці зупинки має проводитися в присутності двох свідків, чого не було зроблено, а підстави для їх незалучення не зазначені. До того ж, чому відеозапис не ідентифікований взагалі у протоколі та не є безперервним, тому потрібні свідки, що робить його недопустимим доказом. Далі, це порушення права на захист та інших прав людини, яка притягується до відповідальності. Не було роз'яснено його право, зокрема, право на правову допомогу адвокат, також інші права, передбачені статтею 268 КУпАП, стаття 63 Конституції України до початку розгляду справи. Наші висновки: протокол незаконний, складений з грубими порушеннями та підлягає закриттю. Подано клопотання про закриття, надані пояснення у суді. Тепер чекаємо судове рішення, далі його опублікуємо. Тому, військовослужбовці, знайте свої права. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво наш контент. Всім дякую за увагу, бережіть себе та допомагайте Збройним силам України.